Французький художник Педро П'єр Берже в Чернігові презентував свою виставку картин під назвою «Мирні польоти». З перших днів повномасштабного вторгнення митець стежить за подіями в Україні і не залишається осторонь. Чоловік активно змальовує жахіття української війни в картинах і поезії, обговорює новини нашої країни з учнями школи, в якій викладає, та своїми друзями. Неодноразово Педро П'єр Берже організовував збори гуманітарної допомоги, а також фінансово підтримував переселенців з України.
Le matin, quand j'entends les nouvelles, je réagis.
Те, що його надихнуло, це був перший день
Les dessins sont faits à 6 heures du matin, avant que après, je le fais en C'est fait au café.
військових дій на території України, перший день повномасштабного вторгнення. І вийшло так, що кожного ранку перед сніданком, під час сніданку, доки він зазвичай п'є каву у кафе, слухає, дивиться новини і кожного дня під впливом новин таким чином народжується нова картина.
C'est des émotions parce que j'entends les choses inacceptables et le dessin vient, c'est de l'encre mélangée avec de l'eau et de l'acrylique noir. C'est fait sur la table au café, chaque dessin, chaque jour. En France, je fais une exposition avec les dessins de Un an de guerre, les trois séries.
Коли я почав малювати свої малюнки, я вже точно знав, що я повезу їх в Україну, але вирішив зробити виставку у Франції.
Tu peux expliquer si tu veux les trois séries. Et il y a pas mal d'argent, plus que 1000 euros, qui sont allés pour 80 familles qui sont dans le sud de la France.
Малюнки складаються з декількох серій, з трьох серій, які приїхали в Україну. Одну з цих серій було вирішено показати у Франції на виставці. На думку, на мою, виставка була більш-менш успішна.
Et ici, ça c'est pour la France.
Вдалося зібрати 1000 євро, яку передали чотирьом родинам, які живуть на півдні Франції, родини біженців.
Ici, les dessins sont analogiques. Tu peux parler d'intermezzo. Et après, il y aura une suite avec les livres.
Педро П'єр Берже під час написання своїх картин використовує авторську техніку. З матеріалів віддає перевагу акрилу та чорнилам. У роботах митця переважають темні кольори. Утім, на деяких полотнах образи вибухають яскравими плямами. Підбір кольорів, матеріалів і сюжету для картин залежить від подій, які в роботах відтворює митець.
Роботи представлені, ну, фактично, зі слів Педро П'єра, в трьох циклах. Це якраз трагічна сторінка, друга частина робіт – це якраз біженці, тобто надія на якесь вже покращення, або точніше ставлення окремих країн, зокрема французів і Франції, до біженців, тобто підтримка. І третій цикл – це, ну, фактично краще майбутнє, тобто перемога, сподівання на перемогу, на мир, на скоріший мир для України і українців.
До України Педро П'єр Берже приїхав з усією родиною. Тут він планує не лише експонувати свої картини, але й збирати матеріал, який надалі використовуватиме в творчій практиці та завдяки якому зможе розказати та показати у Франції історію вольової України загалом і незламного Чернігова зокрема.
C'est un voyage de activiste artistique, engagé, ce n'est pas du tout du tourisme.
Ця подорож Педро і Валері, вона не є туристичною. Це подорож митця, художника, який хоче своєю подорожжю показати більше про країну, більше про наше місто.
Donc, il fallait que ce soit efficace, avec des retombées pour les familles endeuillées.
Відвідати виставку картин французького художника в Чернігові можуть усі охочі в робочі години історичного музею імені Тарновського. Вхід вільний. Триватиме виставка орієнтовно 2 тижні.